дев'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року при Комітеті Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією була створена громадська експертна рада, до складу якої ввійшло двадцять три експерти, які представляють громадські організації та аналітичні центри, які працюють у сфері боротьби з корупцією. На останньому засіданні, яке відбулося в травні, мене було обрано співголовою громадської ради. На сьогоднішній день громадська рада буде сфокусована на чотирьох напрямках своєї роботи. Перше – це створення законопроєктів у сфері боротьби з корупцією, яку будуть подаватися до Верховної Ради з боку народних депутатів, ну а розглядати їх будуть громадські експерти. Другий компонент – це проведення антикорупційної експертизи законів, які проходять через парламент, а також е, діяльності органів місцевої влади. Наступний напрямок – це так званий навчально-методологічний, тобто ми будемо проводити семінари, навчання для громадських активістів та журналістів, як їм краще боротися з корупцією. І останній напрямок – це є контролюючий. На сьогоднішній день до громадської ради надходять багато фактів про зловживання посадовими особами, місцеве самоврядування, державними службовцями органів виконавчої влади різних рівнів, про те, про факти, які можуть свідчити про те, що є в їхніх діях є корупційна складова. Ми будемо ці питання розглядати на засідання експертної ради, і якщо дійсно такі факти, на нашу думку, будуть підтверджуватися, ми будемо їх направляти від е, голови до від голови комітету, відповідно правоохоронні органи, в Генеральну прокуратуру, до Міністерства внутрішніх справ тощо. Тому ми, е, якщо дарничани будуть мати інформацію про те, що чиновники чи районної адміністрації, чи міської адміністрації, чи інших рівнів будуть зловживати своїми посадовими обов'язками і будуть вчинити дії, які будуть свідчити про факти корупції, чи будуть вимагати від підприємців, від громадян хабарі, чи взятки, чи хабарі, чи якусь іншу протиправну вигоду, звертайтеся до нас, ми допоможемо вам навести з цим порядок.